Друзі, всім привіт! З вами Євген і це канал Ukralien. Сьогодні неочікуваний випуск навіть для мене, але я дуже хотів актуально швидко з вами цією новиною поділитися, але чекав черги по відео, тому що ми вам обіцяли листопад випусків саме у жовтні. Щодня ми будемо випускати якийсь цікавий матеріал. То про що саме сьогодні буде йти мова? Сьогодні буде йти мова про те, що з 1 жовтня 2024 року провінція Манітоба запустила безкоштовну програму контролю за народжуваністю дітей за рецептом. То що саме відбувається, давайте з цим розбиратися. Я пропоную зараз подивитися пряму мову, коротеньке відео нашого міністра, Minister of Health, Seniors and Long-Term Care, і вона також є Deputy Premier of Manitoba Узома. І на її сторінці Instagram вона виклала коротеньке відео з анонсуванням цієї програми 1 жовтня. Тому прохання подивитися, а далі будемо говорити більш детально.
Hey everybody, just a friendly reminder, today is October 1st, and that means that birth control is free here in Manitoba.
Тож давайте розбиратися. Інформацію ми взяли з офіційних джерел, тобто це офіційний сайт провінції Манітоба gov.mb.ca. Посилання до цієї новини ви зможете побачити саме в дописі до цього відео. Тут у нас є декілька різних пунктів. Це хто може податися по цій програмі, як це працює, покриті контрацептиви, медикаментозний аборт. Також, якщо є у вас якісь запитання, але вони вже типу як відповіли на ці запитання, і навіть є запитання для медичних працівників, тому що не всі медичні працівники, мабуть, розуміють, що відбувається. Тому давайте більш детально. Як ця програма називається? MPBCP, тобто програма контролю народжуваності за рецептами Манітоби. Вони будуть оплачувати контрацептиви, що відпускаються за рецептом для відповідних жителів Манітоби, ну, тобто майже для всіх. Давайте розглянемо, що саме вони покривають. Вони покривають протизаплідні таблетки за рецептом, внутрішньоматкові спіралі, гормональні імпланти і протизаплідні ін'єкції. Так, що вам треба мати для того, щоб ви були eligible по цій програмі? Ви повинні мати діючу картку, health карту Манітоби і не мати права на 100% покриття за допомогою федеральних або інших провінційних програм з ліків. Також охоплюють контрацептиви для неконтрацептивного використання. Як ця програма працює? Перше, ви йдете до свого лікаря. Це може бути практикуюча медсестра, уповноважений лікар, який призначає ліки. Ви можете піти до свого лікаря і ви навіть можете піти до walk-in clinic. Тобто в будь-яку клініку приходите, чекаєте свою чергу, кажете лікарю: "Лікар, мені потрібні протизаплідні таблетки", і все, вуаля.
Далі, дуже важливо, тут у цій статті в самому низу, по кожному з пунктів, які я вам вже до цього казав, є повний актуальний список того, що покривається. Тобто там є спеціальні коди, і ви по цим кодам, тобто лікар повинен дати направлення на конкретний код саме цього продукту, тоді воно буде покриватися. Тобто, якщо він дасть код на якийсь інший продукт, то воно покриватися не буде. Далі, вам видають рецепт з цим кодом, ви йдете в аптеку, показуєте цей рецепт, також ви показуєте свою health-карту, і фармацевт у вас запитає, чи маєте ви інше 100% покриття через федеральну або іншу провінційну програму ліків. Якщо так, то плата за ваш рецепт буде оброблена через ту програму, яку ви покриваєтеся. Якщо ні, то саме через цю програму, яку я зараз вам зачитую. Далі, якщо вам призначено внутрішньоматкову спіраль, імплант або ін'єкцію, вам потрібно буде домовитися про візит до лікаря або в клініку, щоб його встановили. Фармацевт виписує ваш рецепт, і ця програма покриває вартість препарату та плату за відпуск за рецептом. Далі по цій новині покриті контрацептиви є великий список. Список реально, ви бачите, я листаю, він дуже великий. Тому, в принципі, ось так от. Є також медикаментозний аборт, комбінація двох таблеток. Манітоба сплачує вартість ліків для медикаментозного аборту та плату за аптеку для будь-якого жителя Манітоби з активною карткою здоров'я Манітоби та рецептом на MyGMSO. Все, що вам потрібно зробити, це пред'явити в аптеці рецепт і картку здоров'я Манітоби. У той час, поки Манітоба бореться з народжуваністю, з'явилася статистика по народжуваності по всій Канаді за 2023 рік. І, якщо чесно, статистичне управління Канади заявило, що в 2023 році народилося 351 477 дітей. І це менше, ніж в 2022 році. Рівень народжуваності складає 1,26 дітей на одну жінку. І це є найнижчим показником. І це, якщо дивитися по провінціям, то 10 з 13 провінцій і територій вони зареєстрували рекордно низький рівень. Що означає цифра 1,26? Тобто двоє батьків, якщо 1,26, то це навіть не покриває двох батьків. Тобто, як мінімум, якщо було б показник 2 і більше, тобто Канада би змогла би тримати рівень населення на тому рівні, який є зараз.
З урахуванням того, скільки іммігрантів приїжджає, саме тому Канада і робить таку широку політику і акцент на іммігрантах, тому що такий низький рівень народжуваності. Так, ще дуже цікавий той факт, що жінки у віці 35 і більше років із цих жінок, які народили за 2023 рік, становили 26,5%. У той же час у 1993 році, тобто 20 років тому назад, жінки, які були старше 35 років і народжували, цей відсоток складав всього 10,7%, тобто біля 11%. Тобто поріг росте, всі хочуть жити, насолоджуватися життям або просто виживати у Канаді і просто не народжувати дітей. Іммігранти, добрий вечір. Всі двері для вас, привозьте своїх дітей. Дякуємо за те, що дивитеся наш канал, підписуйтеся на Instagram, на Telegram-канал. Також просто приходіть до нашого YouTube каналу і дивіться дуже багато випусків. Всіх обіймаємо, дякуємо, до побачення.